Друзі, я знайшла чотирьохлітнього маньяка. Дивіться на цю картину Якобса Геррітса. Холоднокровне обличчя чотирьохлітньої дівчинки, яка тримає просто безумного кота і рибку. Якщо приблизити, то видно, як її око вже випучилось від міцних обіймів цієї маленької гарної дівчинки. Тому я думаю, що автор дуже класно передав емоції, коли маленькі дітки <laughs> граються з домашніми тваринами. А взагалі ця картина має символічне значення. В голландському періоді того часу було характерно досліджувати надмірності. Наприклад, риба це символізує пригнічену спокусу. А кіт також має символічне значення і символізує плотські бажання. Тому ця картина, вона як є протиставлення на вагах. Пригнічена спокуса і плотські бажання. Тому кіт, я думаю, він і є такий дуже емоційний, а риба майже вмерла. Ось така незвичайна картина.